Слава Богу! Знаєте, перед тим, як перейти безпосередньо до самої проповіді, хочу поділитися таким внутрішнім від проповідника, як взагалі з'являються проповіді, звідки вони беруться. І в мене основних три таких джерела. Перше – це коли ти читаєш Біблію безпосередньо, і Бог тобі відкриває якусь ідею чи думку, якою варто поділитися. Друге – це коли ти бачиш актуальне якесь питання чи проблему, на яку якби необхідно дати відповідь. І третє – це коли Бог з тобою безпосередньо працює, коли Він працює до твого серця, з твоїми думками, вчинками, роздумами. І знаєте, сьогодні проповідь саме ось цього третього типу, коли Бог працював зі мною. І, можливо, це, знаєте, якби, можливо, це не всіх торкнеться, але особисто мене це, якби, це те, з чим Бог працював в моєму житті, це вже декілька от років без перебільшення, поки я тут в Нетішині. Робоча назва, яку я собі придумав для цієї проповіді, що робити, коли йде дощ. Сьогодні Бог дав дуже чудову ілюстрацію, питання на чесність. Хто сьогодні, от коли побачив, що йде дощ, от хотів би залишитися вдома і, знаєте, в теплому ліжечку. Є такі? Знаєте, я от дивився, і справді, от я дивлюся на той дощ, і це не то, що я не хочу на зібрання йти. От просто я хочу бути в ліжечку, знаєте, в теплому, в комфортному. І це дійсно приємно, але зазвичай в дощ кудись треба йти, десь чи на роботу, чи по якихось справам. І особисто на мене дощ дуже сильно впливає. Мало того, що я, здається, молодий, 33 роки, але мій організм чомусь на погоду, на зміну погоди дуже дивно реагує. У мене б зразу чи голова болить, чи тиск, чи ще щось. І це безпосередньо впливає на мій стан. Крім того, коли довго сонечка нема, знаєте, я починаю сумувати. Навіть кажу часом до дружини, у нас такий є вислів, що мене грустинка кусає. І ти вже сидиш, вже тобі сумно, настрій падає, нічого не хочеться робити. І я думаю, що ви всі зрозуміли, що сьогодні я не буду проповідувати вам про погоду. Тому що наше життя не завжди буває сонячним. І здається, що хмари нависли над нами, важкі хмари, і дощ обставин лється на нас. Важкі обставини, які без перестанку вливаються в наше життя, і в такий час дуже легко впасти в відчай. В такий час дуже легко закритися, зневіритися, навіть перестати служити для Бога.
Саме такі обставини, вони є певним випробуванням для нашої віри. Але те, про що я хотів подумати, чи дійсно ці обставини, цей дощ звільняє нас від відповідальності перед Богом. І ця проповідь, вона, як я казав, це певна рефлексія, да, тобто роздуми над моїм життям, те, що і Бог торкався мене, але разом з тим вона звертається до тих, хто відчуває, що в його житті є оцей дощ обставин, який заважає йому служити чи жити радісним життям для Бога. І я хотів на початок повернутися до такої історії, яка є, мабуть, найдраматичнішою історією Старого Заповіту, це вихід ізраїльтян з Єгипту. Я хочу відкрити книгу «Вихід», 14 розділ, і я буду читати, знаєте, один момент. Це буде книга «Вихід», 14 розділ з 10 вірша. А фараон наближався, і звели Ізраїлеві сини свої очі, аж ось єгиптяни женуться за ними. І дуже злякались вони, і кликали Ізраїлеві сини до Господа. А Мойсеєві дорікали: «Чи через те, що не було гробів в Єгипті, ти забрав нас умирати в пустині? Що це вчинив ти нам, щоб вивести нас із Єгипту? Чи це не те саме ми говорили до тебе в Єгипті, кажучи, позостав нас, і нехай ми робимо Єгиптові, бо ліпше нам рабство Єгиптові, аніж помирати нам у пустині». І сказав Мойсей до народу: «Не бійтеся, стійте і побачите спасіння Господа, що вчинить вам сьогодні, бо єгиптян, яких бачите сьогодні, більше не побачите їх уже повіки. Господь буде воювати за вас, а ви мовчіть». І промовив Господь до Мойсея: «Що ти до мене кличеш? Говори до синів Ізраїлевих, нехай рушають. І ти підійми свою палицю і простягни руку свою на море, і розітни його, і нехай увійдуть Ізраїлеві сини всередину моря на суходіл». І далі я не буду читати, я думаю, далі цю історію ми всі знаємо, що відбулося далі, як саме склалася ситуація як з ізраїльтянами, так і з єгиптянами. І, знаєте, ця історія недавно для мене ожила новими фарбами. Як ви знаєте, штучний інтелект з'явився в нашому житті, і за допомогою його зараз багато генерують відео. Я побачив відео, яке згенерували так, ніби уявіть, що у Мойсея був би свій якийсь блог в Інстаграмі чи в Тіктоці, і ось він з телефоном знімає відео, як каже, нам Бог сказав піти до фараона, зараз нам треба попросити його вивести ізраїльтян з Єгипту. І ось вони виходить, каже, ну, як ми очікували, він їх не відпустив. І далі вони знімають, де вони підбігають до моря. Ось море, а ось єгиптяни біжать за нами. Фараон розізлився, що ми пішли з Єгипту.
І знаєте, я дивлюся на ці відео, хтось, може, це не сприймає, але для мене це по-новому відкриває погляд на ті часи. Бо сьогодні ми забуваємо, що чудеса бувають і в наш час. Нам дуже важко повірити, що в наш час так само можуть бути чудеса. І я дивився на цю історію, і от саме момент, коли вони були біля моря, я зрозумів, оце ця злива, буря обставин, яка була в їхньому житті. Уявіть собі, безвихідна ситуація. Вони вийшли, вони вже бачать військо фараона, тобто там і вершники, і сам фараон переслідує їх. І явно він якби не з добрими намірами за ними женеться. І ось море. Море, яке заступило їм шлях. Діватись нема куди. Військо їх наздожене, і хтось з них загине, хтось повернеться в рабство, і умови їм зроблять явно, знаєте, не буде там якихось відпусків, умов для праці. І вони в відчаї були. Вони почали нарікати. Вони молилися до Господа і нарікали Мойсеєві, казали, нащо ти нас звідси забрав? І вони навіть казали, каже, що в нас не було гробів в Єгипті? Що краще б ми там померли, хоч би нормально, а то тут в пустелі зараз загинемо. І їх віра похитнулася, і вони бачили лише безнадійність своїх обставин. Але що їм треба було робити? Знаєте, перше, який урок я взяв для себе, який Бог мені відкриває, що перше, написано, знаєте, в 14 розділ, 13 вірш, він каже, Мойсей до народу, не бійтеся. Дуже часто в нас перша реакція така, як в ізраїльтян, це страх і паніка. Коли обставини якісь згущаються в нашому житті, вони можуть бути не такі, як ізраїльтян, безпосередня загроза смерті чи щось. Це може бути якісь питання, які ми не можемо вирішити, на роботі якісь складнощі, в сім'ї якісь складнощі, з кимось посварились, і в нас вже паніка. В церкві щось не так, хтось не поздоровався, хтось не те щось сказав. Та взагалі не дзвонять до мене. Що це таке? І людина замикається. І Господь каже, що не бійтеся. Коли ми стикаємося з труднощами, нам не потрібно піддаватися паніці. Нам потрібно зібратися і зрозуміти, де ми знаходимося. Іноді приходить, знаєте, коли ти служиш, бувають моменти, коли от хочеться все покинути, сісти вдома і щоб тебе ніхто не чіпав. Того, що якось все, ти, здається, робиш, і воно, та кому воно треба?
Той щось не так говорить, тому не подобається, той щось кривиться. Але знаєте, навіть коли Ісус ходив тут на землі, Він не міг догодити людям. Завжди будуть ті, хто будуть казати, що ти щось робиш не так. Завжди будуть ті обставини, які будуть литися на тебе дощем, і буде здаватися, що гроза прийшла в твоє життя. Але нам треба зрозуміти, що дійсно є в нашому житті Бог. І, можливо, своїми зусиллями ми не вирішимо ці проблеми. І коли ізраїльтяни стояли, їм треба було зупинитися, змиритися зі своєю ситуацією, зрозуміти, що Бог контролює ці всі обставини, і Він дасть вирішення, якого вони, можливо, не бачать. Вони дійсно не бачили. Ось море, ось військо, виходу немає. Наступне, що говорить Мойсей до них, каже, стійте й дивіться на спасіння Господнє. Коли говориться стояти, це не говориться про пасивність якусь, це не говориться про те, що треба нічого не робити. А це треба бути впевненим, що Господь буде діяти. Саме стійкість показати своєї віри, що Господь є в твоєму житті. І що ти не маєш відступатися від своїх принципів. Можливо, комусь хотілося схватити зброю і атакувати єгиптян. Можливо, комусь хотілося, не знаю, там, кинутися в море, спробувати його переплисти. Але Господь каже, що буде рішення від мене. І дуже часто, коли в нас наступають ситуації, ми намагаємося вирішити їх якимись своїми людськими шляхами. Десь домовитися, порішати, достати. Але чи не забуваємо ми, що є Господь? Чи не відрікаємося ми від своїх принципів? Коли хтось нас ображає, то я йому зараз як скажу відповідь. Часом хочеться, знаєте. Особисто моя проблема, мені дуже важко свій язик, знаєте, обуздати. Часом хочеться сказати щось відповідь, хтось на мене наїжджає, і можу же ж. А от промовчати дуже важко. Вроді й по ділу відповідаєш, але розумієш, що Бог тебе учить якогось смирення. І де твої християнські принципи? І ти потім схиляєш свої коліна і молишся, що Боже, я не правий. І знаєте, коли, я думаю, що у вас були в житті такі ситуації, коли, здається, ти правий, але треба йти просити вибачення. Бо ти свою правоту якось не так трошки доказав. Десь заемоційно, десь засильно. І вже невелика різниця між тобою і християнином. Верніше, між тобою як християнином і тим, хто не вірить в Бога.
Я хочу, щоб в нас було, знаєте, практичне застосування, щоб дощ, який буде з'являтися в нашому житті, щоб він не вибив нас з колії нашого християнського життя. Тому що часто диявол хоче, щоб ми перестали молитися, перестали читати, щоб це було виправдання для нас. Боже, дивись, які обставини. Особисто в моєму житті, чому я почав ці роздуми? Я замітив, що війна забрала в мене, там, грубо, 3 роки служіння. Я розумів, що ти все очікуєш якогось кінця, там, що от зараз пройде, тоді вже буду. Ну зараз ми не можемо повноцінно служити, ми не можемо, куди виїжджати десь зараз, десь щось прилетить. Ну куди десь організовувати якесь служіння, воно щось буде не так. І я замітив, що оці обставини були для мене як виправданням того, щоб робити менше, служити менше. Я за цей період повністю не прочитав жодної книги з початку повномасштабного вторгнення. Я розумію, що до цього я дуже багато читав. І ці обставини стали для мене виправданням зміни цього життя, більш пасивного життя. Тому надійтеся на Господа, стійте, будьте стійкими у своїй вірі. Наступне, це, хоча якби ізраїльтян Мойсей закликав стояти, сам він кликав до Господа, або в іншому перекладі волав. Якщо читати 15-й вірш 14 розділу, «І сказав Господь до Мойсея, да, чого ти кличеш до мене, чи чого волаєш до мене?» Це показує те, що Мойсею дійсно був важливий цей народ. Мойсеєві було важливе його служіння, було важливо те, що він робить. І я задаю питання до кожного з нас. Те, що ти робиш для Бога, те, що ти робиш, виконуючи своє християнське доручення, чи важливе воно для тебе? Часто можна зустріти, коли людина, ти десь по служінню пересікаєшся і каже, та я можу цього не робити, та воно мені не треба, хоч сам займайся цим. Але тоді питання, чи важливе для тебе тоді це служіння, якщо ти так готовий легко відректись від цього? Та їдьте самі там, умовно, там, на свою природу, там, чи ти табір організовуєш, та що я маю бігати оце от, з дітьми, я сюди не для того приїхав. І я можу і не їхати, воно мені й не треба. І люди так легко відкидають такі речі, коли є якась спільність, то воно мені не треба, що я буду з ними спілкуватися? Не хоче, то я й не буду. І люди знаходять причини якісь. Коли нам стає важко, коли здається, що до тебе не дзвонять, до тебе не хвилюються. Дуже часто я зустрічаю людей, які кажуть, що я буду туди ходити? До мене ніхто не дзвонив, я хворів, до мене ніхто навіть не перезвонив.
Чи родичі говорять, ой, там до мене там не дзвонять. Знаєте, я відкрию секрет. Така функція є в телефону. Ви знаєте, що він дзвонить в дві сторони. Що по ньому теж можна дзвонити. Люди, які так говорять, питання наступне до тебе, коли ти відчуваєш десь, що до тебе ніхто не дзвонить, подумай, а з ким ти дзвониш, спілкуєшся? Можливо, до тебе давно дзвонили, питалися, як твоє життя, але це завжди було в одну калітку, як кажуть. Коли я вчився в університеті, в мене був друг Андрій. Нас троє людей було, і ми були кращими друзями. Ми разом проводили час як на навчанні, так і після навчання. Ми їздили всюди, куди могли. Але знаєте, з часом я помітив одну таку річ, що я дзвоню до Андрія завжди. І ми спілкуємося, якби все добре. Але він до мене дзвонить тільки тоді, коли йому щось треба. По навчанню, щось треба йому допомогти, вирішити якісь питання. Коли навчання закінчилося, з цим Сергієм ми далі продовжуємо і досі спілкуватися, досі ми кращі друзі. Але Андрієві вже від мене нічого не треба. І він перестав до мене дзвонити. Я декілька разів дзвонив до нього, але зрозумів, що ці відносини, вони односторонні. Як ви думаєте, чи дружимо ми сьогодні? На жаль, ні. Тому що, друже, якщо ти думаєш, що відносини, що це тільки коли до тебе дзвонять, коли про тебе хвилюються, тобі все роблять, турбують, що тобі треба? Тебе десь забрати, підвезти, провідати. Воно так не працює. Воно певний час буде, будуть люди, які будуть переживати за тебе, але коли ти закритий, ти сам створюєш враження, що до тебе нав'язуються. Та чого ви до мене дзвоните? Та я сам собі та нічого мені не треба. Що провідати, чи ще до мене будете приїжджати? І вже комусь некомфортно, ну справді, можливо, я нав'язуюсь. І потім ти ж можеш і жалітися, що до тебе не телефонують, що тобі не приділяють уваги. А чи приділяєш ти увагу тим, хто є навколо тебе? Повертаючись до цієї історії, чи молимося ми до Господа, коли в нас є труднощі? Чи молимося ми до Господа, коли дощ з'являється в нашому житті? І сьогодні я буду говорити саме за прохання. Зазвичай ми говоримо, що треба більше подяк, треба більше дякувати Господу за те, що в нас є, а то ми тільки просимо. А я хочу зробити акцент саме на прохання в наших молитвах. Знаєте, коли ми просимо Бога, це не є щось погане. Навпаки, цим ми визнаємо, що ми залежимо від Бога в цих питаннях.
Якщо я прошу Бога, навіть банально, да, фінанси якісь, я розумію, що я довіряю це йому, я прошу його допомоги в цьому. Якщо я прошу Бога якісь знання, пам'ять, вивчити щось, коли мені потрібно. Якщо я прошу Бога здоров'я, я показую цим, що я довіряю Богу цю сферу. Не я сам хочу вирішити, Боже, ось ця сфера, допоможи мені в цьому пройти, проведи мене через ці труднощі, які в мене є в житті. Тому, коли в нас є якийсь біль, коли в нас є дощ цих обставин, коли нам хочеться впасти в відчай, помолитися до Господа, сказати, розказати Йому. Колись я молився до Бога, це був дуже важкий період мого життя, я молився: Боже, я прямо так і казав йому, кажу, Боже, ти робиш все, щоб моя віра ослабла. У мене був важкий період, і мені здавалося, що от я навіть трохи звинувачував Бога в тому, що відбувається. І я молився до Бога і кажу, Боже, я бачу, що моя віра падає, і я в цьому виню Тебе. І важко з таким прийти, і, знаєте, Господь провів мене через цей шлях. Він показав, що, можливо, це були якісь мої очікування. Він показав, що, можливо, я чекав від Його церкви, від Нього самого зовсім не те, що Він обіцяє в своєму слові. Я сам щось придумав собі. І я дякую Богу за ті моменти, коли я міг прийти і висказати йому те, що я про нього якби думав в той момент. Адже саме в відносинах, саме спілкування, вони зміцнюють відносини. Коли ви одружені, якщо замовчувати проблеми, вони накопичуються, накопичуються, як ця чаша, кап-кап-кап, і потім виливається. Краще завчасно сказати якісь питання, вирішити, коли ви спокійні двоє, коли ви не на емоціях. Коли ви приходите в молитвах до Бога, скажіть про свої труднощі, навіть якщо вони пов'язані зі служінням Йому. Розкажіть про свій біль, розкажіть про свої страхи, про надію, про переживання. І це не ваша слабкість, це показує, що ви надієтесь, що ви довіряєте Богу це все. Навіть, знаєте, якщо вам немає що сказати, виділіть кілька хвилин і помовчіть в молитві. Помовчіть в молитві. І Господь промовить до вашого серця. Наступне, що говорить Бог через Мойсея, він каже, в 15-му вірші, каже, промов до Ізраїлевих синів, нехай рушать, нехай рушають. Нам необхідно рухатися вперед. Коли в нас є дощ, нам хочеться зупинитися, сидіти в комфорті нашому духовному і нікуди не рухатись, нікуди не йти. Але цікаво, що Бог ізраїльтянам казав іти вперед. І для них це було щось неймовірне. Це щось дивне було. Як таке може бути? Куди? В море?
І я не знаю, як саме це чудо сталося, я не бачив його, і можливо, перші зайшли люди, там намочили свої ноги, тоді тільки розтопилася ця вода, чи як це відбувалося, я не знаю. Це тільки на нашу уяву, можливо, колись Бог нам відкриє це. Але наскільки важко було їм довіритися, зробити цей крок, зробити цей рух. Навіть коли вона відкрилася, навіть, здається, ти бачиш сушу, зайти туди, де по бокам написано стіни води стояли, довіритися Богу і рухатися вперед. Буває складно. Коли Господь використовує тебе для служіння, часто доводиться робити те, що ти ніколи не робив. Коли я починав проповідувати, то я ніколи не проповідував. Коли займаєшся дітьми, то я з ними ніколи діла не мав. То вони мене завжди нервували, бігали, щось там метушилися. Коли ти старшим, та я з ними мови не маю. Як починав служіння старшим, коли мені було там 17-18 років, ти приїжджаєш і... Ну, про що я буду? Ну, я скажу, як я думав. Я думаю, що я з тією бабкою буду говорити? Бо ми приїжджали, там їм було там, якби, без декілька років 100. І я приїжджав, я дивився, думаю, ну, яка в мене може бути спільна мова з ними? Якби ще вона, може, в місті жила, може, ми щось спілкувалися. Вона живе в селі, вона не ходить давно. Але, знаєте, Господь якось торкається, і ти починаєш, ти розумієш, що в цих людей є багато що розказати, що діти тебе багато чому можуть навчити. Що коли ти служиш різним віковим категоріям, різним людям, ти сам багато чого вчишся через це служіння. Необхідно рухатися вперед. Не просто хотіти. Я хочу, щоб в моїй церкві було все класно. Я хочу, щоб тут, там, я не знаю, молодь мені співала, робила програму, діти виступали, група була прославлення, пару штук, куча апаратури, освітлення. Хотіти – це добре, але необхідно якийсь крок робити. Чи готовий ти прийняти молодь, яка буде тут? Можливо, вона буде вдягнена не так, як ти хочеш. Чи готовий ти прийняти групу, яка буде співати пісні трошки не такі, як ти хочеш? Що робимо? Відміняємо таку групу? Чи хай буде? Але хай вона співає те, що я хочу. І знаєте, коли в церквах починається служіння, завжди з'являються такі речі. Коли з'являються нові проповідники, ну він говорить не так, як мені хочеться. А новий, коли починає, то він ще щось не те сказав. І що робимо з ним? І знаєте, так можна продовжувати до безкінечності. Все, що нове починається, воно не буде таким, як те, що служить багато років. Але чи готові ми відкрити своє серце, рухатися до цього, рухатися вперед, починати ці служіння, допомагати один одному? Якщо ми молимося про молодь, чи готові ми, чи можемо хоча б підійти, спитати тим, хто зараз їм служить, що вам потрібно, чим вам допомогти?
Чи готові ми проявити якусь ініціативу для цього? Практичне застосування для кожного з нас. Давайте визначимо один конкретний крок. Можливо, сьогодні до кінця дня, коли ми прийдемо і будемо там вдома обідати, сидіти, буде час для роздуму. Що я можу зробити сьогодні, щоб рухатись вперед в своїй вірі або в своєму служінні? Що я можу зробити, якийсь маленький крок, щоб моя віра стала сильнішою, щоб моє служіння покращилось? Можливо, комусь допомогти. Можливо, я можу подзвонити другу, з яким я давно не спілкувався. Подумати, що мій телефон в дві сторони, що хтось до мене давно не дзвонив. А може, це я до нього давно не дзвонив, не спілкувався. Поспілкуватись, приділити увагу, показати, що ти є в його житті. Можливо, своїм батькам, можливо, близьким, можливо, дітям. Можливо, допомогти тим, хто є навколо нас. Нам необхідно рухатися, тому що часто обставини є виправданням для нашої бездіяльності. Ми кажемо, іде дощ, не буду нічого робити. Коли я був менший, в нас було дуже багато городів. Я б сказав, занадто багато городів. І коли приходив час там картошку, якби, для мене, ну, у нас в основному картопля була, бо того, що пшеницю ти нічого з нею не робиш, а от картопля для мене це була біда. Коли треба було її садити, коли треба було її полоти і коли треба було її збирати. І знаєте, я як малий, я якби зі своєї вигоди роздумував про це. І кажуть, завтра, там, ну, умовно, там, в суботу їдемо на картоплю. Там. І я сидів, як я не хотів. І коли я бачив, хмари збираються, як я хотів, щоб, знаєте, чим потемніші були, щоб так лило, ну, щоб точно на 100% ніхто нікуди не поїхав. Щоб залило там всю ту картошку, щоб я її, може, сама вспливе. Ну, слухайте, я був в своїй простоті, я так думав, да, от коли малий, ти дивишся на той дощ, ну, хоч би цей дощ став причиною, щоб я не робив цю роботу. В нашому житті так само бувають обставини, коли нам так не хочеться робити, що ми починаємо шукати хмарки, щоб точно я цього не робив. Та я не буду до нього дзвонити, бо він такий. Та в мене тут і так куча проблем, а в мене часу нема, а я зайнятий, а робота, слухай, а я втомився. І не хочеться. Що є сьогодні твоєю хмарою, друже? Отож, ті, хто вважає, що дощ в їхньому житті є виправданням для неслужіння Богу, вони помиляються.
Обставини не визначають нашу віру чи наше покликання. Навпаки, знаєте, наша віра проявляється в цих обставинах. Коли є в твоєму житті якісь обставини, які перешкоджають твоїй вірі, це якраз момент, щоб проявити її. Щоб ти показав всьому світу, що твоя надія не в умовах, які є в тебе, а в Бозі, якому ти служиш. Щоб умови, які з'являються в твоєму житті, не стали перепоною. Все, я не можу служити, бо з'явилися труднощі в моєму житті. З'явився дощ обставин в моїй сім'ї чи в моєму служінні. Бог є вищим за будь-які обставини. Бог сильніший за будь-який дощ. І пам'ятайте, що Бог ніколи не залишає своїх дітей. Він був з ізраїльтянами, коли, здавалося, безнадійна ситуація, безвихідь. Що робити? Бог був з ними. Бог показував їм вихід. І важливо не втрачати надії, не переставати служити, довіряти Господу і пам'ятати, що після кожного дощу завжди настає сонце. Тому хай Господь благословить нас дійсно бути вірними в будь-яких обставинах, мати можливість подумати над тим, які мої відносини, як вони можуть скріпитися мої відносини з Богом в період цих обставин, в період цього дощу. І чи не використовую я дощ обставин, якісь труднощі, тривоги в своєму житті, щоб виправдати свою пасивність по відношенню до нашого Бога. Амінь.